Отже, друге питання. Чому чоловіки зраджують дружинам? Чому так відбувається саме з кармічної точки зору? І <clears throat> ну, перше, що нам випало, це про чоловіків. Так? Це чоловік, який не реалізує свою справжню силу. Він слабкий у відповідальності. Це карта втрати контролю. Тобто втрата контролю дорівнює нема опори. Один хаос в житті приносить такий чоловік. Не знає, для чого він, як він і де його роль. Далі, десятка пентаклів — це про сімейні цінності, про руйнування, про відсутність фундаменту саме сімейного. Що це означає? Що така сім'я побудована не на духовній близькості. Що сім'я, в якій чоловік починає ходити наліво, да, зраджувати, це сім'я, яка побудована на матеріальному або соціальному положенні. Тобто сім'я, в якій на першому плані стоїть ну, вигода, да, скажімо так, і положення. Ну, положення в плані там, а так правильно, а що скажуть люди, а ми будемо жити, бо так от. Ну, коротше, де більше уклон на оці моменти. Тобто чоловік зраджує, жінка закриває очі, тому що він приносить додому гроші. Або жінка закриває очі на цей момент, тому що хоче виглядати гарно в очах своїх подруг, батьків, інших людей, навіть незнайомих, що вона там не кинута, не зраджена, щоб ніхто, не дай Боже, не дізнався. Далі. Закохані перевернуто. Це неправильний вибір у стосунках. Це небажання робити свідомий вибір. Тобто, от зраджує він і зраджує. Ми закриваємо очі, ми ходимо двома дорогами. Незадоволення, почуття втрати, пошук компенсації. Чоловік незадоволений стосунками, і він шукає нові емоції, нові почуття. Він компенсує те, чого йому не не вистачає у сімейних відносинах десь інде і в іншому місці. Да? В чому заключається кармічний урок? Вища сила ставить такі випробування. Випробування, чи здатна пара пройти через спокуси, зберегти моральність, вірність, духовність, чесність. Тобто, щодо кармічних уроків, це от такий от момент. Руйнуємо ілюзії, що сім'я і так тримається. Тобто, якщо сім'я слабка, то вона розвалиться через зраду. В такій сім'ї є відчуття браку любові, розуміння, уваги, інтимної близькості. Тобто все, чого не вистачає, чоловік шукає ззовні. Далі. Причина. Застій у стосунках. Коли стосунки перестають розвиватися, коли люди не зацікавлені, не приділяють один одному увагу, знову ж таки, чоловік почуває себе жертвою і шукає вихід. Коли є такі, знаєте, коли жінка не зовсім жінка, ну, я вибачаюся, але брак жіночої такої ніжності, тепла. Ну, це все умовно, да, ви розумієте, що просто для кожного чоловіка жінка має виглядати за певними критеріями. Тут узагальнено, да, от коли чоловік собі бачить, уявляє от не настільки її ніжною, теплою, не настільки жіночною, не настільки, ну, не тою партнеркою, яка йому якби потрібна. Тобто це такий символ нерозкритої жіночої енергії. Це теж може бути причиною зради. Також це маніпуляція, егоїзм, самозадоволення. Тобто бажання задовольнити себе без відповідальності. Чоловік не хоче брати на себе відповідальність, бо сім'я – це відповідальність, да? Він не хоче брати відповідальність, а хоче просто отримати те, чого він недополучає в сім'ї, він хоче швиденько отримати від іншої жінки.
Три кубка — це сама карта того трикутнику. <clears throat> Трикутнику дає веселощі, флірт, не треба серйозно бути, нема відчуття того, що жінка скаже, ти там полочку не пробив, а в тебе є обов'язок приносити те, робити те. Тобто без обов'язків, без обіцянок, без серйозності, дає тільки легкість, радість, ну от в такому плані. Туди йдуть, де легко. І остання карта, яку я витягла, це варто зрозуміти нам всім, кожній із нас, що ці всі причини, да, це пояснення, але усвідомити, що насправді зрада відбувається, коли чоловік вже внутрішньо вийшов з цієї сім'ї. Тобто фізично він ще там, тому що може теж грати роль для суспільства, для себе йому може бути зручно, так, у нього там зубна щітка, носочки там і так далі. Він наче гарний молодець. Але якщо вже він зрадив, то він вже морально, емоційно, він вже внутрішньо вийшов із сім'ї. Тобто він присутній там лише фізично, там на папері, на документах, але внутрішньо він дозволив собі раз, значить дозволить і багато-багато разів. Тобто зрада з кармічної точки зору це певне дзеркало, дзеркало для пари, дзеркало для жінок. Подивитися, що щось не так. Що не так? Подивитися на партнера, на чоловіка, який не бере відповідальності, тікає від внутрішньої такої своєї пустоти, не хоче працювати над відносинами, розбиратися. От, хоче гарного, теплого, ну, ми, в принципі, всі хочемо, та? <laughs> Не заморачуватися, що їсти. Ну, тікає туди, де простіше, де приємніше, не хоче задумуватись над наслідками, виступає егоїстично. Коли жінка для нього не жіночна, не приваблива вже, не відповідає якимось якостям, коли стосунки тримаються лише на фінансових моментах, на практичних таких, да, земних, коли немає щирості почуттів, повноти тієї, да, коли, в принципі, почуттів немає. Це сім'я зачасту збудована на ілюзіях, а не на глибокому духовному зв'язку. Для обох людей це випробування. І чи зможуть щодо чому так? Це випробування, доленосне, кармічне випробування. Ми зараз розбираємо партнерів, але можна також розібрати, чому чоловік, да, чому чоловіки зраджують. Це буде теж кармічні їхні моменти. І хочу наголосити, що недаремно створюються союзи. Вони створюються для проходження кармічних уроків, для того, щоб не покарати нас, а для того, щоб навчити нас. Тобто не тільки ми розбираємо жінок як багатостраждальних людей, яким зраджують чоловіки, а ми розглядаємо взагалі з точки зору, чому так відбувається. Тому що і чоловік, який зраджує, ми бачимо, що він дуже незадоволений тим, що відбувається всередині створеної його сім'ї. Де б він там не допрацьовував, але це момент двох людей. І таких людей, такі зв'язки, такі сім'ї, вони недаремно зустрічаються, такі люди. Вони проходять кожен свій урок. Тобто для обох це випробування, чи зможуть вони пройти кризу, зламати старі сценарії, вийти на рівень такої чесності, духовності, взаємоповаги. Це велика робота насамперед, душевна робота. От. Тобто зрада, підсумовуємо, вона приходить в сім'ї, щоб розбудити людей, щоб зруйнувати старі якісь, от те, що не працює. От люди живуть, думають, що в них гарна сім'я, у них все добре, а зрада приходить просто, щоб показати. Відкрийте очі, любі жінки чи чоловіки, подивіться вже нарешті, що не все добре у ваших відносинах. Вийти на рівень такої чесності, духовності, рівноправності, щоб змусити обох переглянути їхні цінності, для чого вони разом живуть, чи саме таке життя їм потрібне. Це не покарання, це навчання. Навчання жінок і навчання теж чоловіків, якщо <laughs> ми хочемо, звичайно, навчатися.